Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка «Як зайчик обхитрив лисицю та вовка». Одного разу в лісі настала справжня казкова зима. Усе довкола вкрили білосніжні сніги, дерева одягнулись в пухнасті сріблясті шуби, а мороз малював на кожній калюжці хитромудрі візерунки. У затишній нірці під великим дубом жив зайчик. Він був веселим і добрим, але трохи обіду. Та тільки ступив лапкою на сніг, як побачив лисицю. Вона сиділа неподалік і уважно за ним спостерігала.
Доброго ранку, зайчику.
Солодко промовила лисиця.
Доброго.
Затинаючись, відповів зайчик, приготувавшись тікати.
Чого ти мене боїшся?
Ображено запитала лисиця.
Я ж не збираюсь тебе їсти. У мене є чудова пропозиція.
Зайчик нахилив голову набік, прислухаючись.
Яка ще пропозиція?
Запитав він насторожено.
Бачиш, он той замерзлий ставок.
Хитро примружилася лисиця.
Я знаю, що під льодом залишилося багато смачної риби. Хочеш допомогти мені її дістати?
Зайчик насторожився. Він чув, що лисиці не можна довіряти, але йому стало цікаво, що вона задумала.
А як ти хочеш її дістати?
Обережно запитав він.
О, це дуже просто.
Відповіла лисиця.
Ми з тобою разом проб'ємо лід. Я постережу, щоб ніхто не завадив, а ти дістанеш рибу.
Зайчик задумався, але поки він вагався, з-за дерева з'явився вовк. Його шерсть була скуйовджена, а очі голодні й недобрі.
Що це ви тут вигадали?
Гаркнув вовк.
Я теж хочу риби.
Лисиця злегка підштовхнула зайчика до ставка.
Біжи, зайчику, пробивай лід, а ми з вовком поділимо рибу.
Підбадьорливо промовила вона. Зайчик зрозумів, що лисиця та вовк хочуть його обдурити, але замість того, щоб тікати, він вирішив використати свою спритність і хитрість.
Гаразд.
Сказав він голосно, щоб і лисиця, і вовк його почули.
Але я знаю, що на тому боці ставка риба набагато смачніша й більша. Хто з вас піде туди, щоб зловити найкращу?
Лисиця з вовком переглянулися. Вони не хотіли ділитися здобиччю одне з одним.
Я піду.
Вигукнула лисиця.
Ні, я.
Загарчав вовк. Вони побігли на протилежний бік ставка, а зайчик тим часом спритно стрибнув у кущі й побіг назад до своєї нірки. Лисиця й вовк довго сперечалися, хто має ловити рибу, аж поки не провалилися у холодну воду. Вони так розгнівалися одне на одного, що й забули про зайчика. А він сидів у своїй теплій нірці і весело сміявся.
Ось так. Хитрість не завжди допомагає, коли ти замишляєш лихе.
І відтоді зайчик завжди був обережним, а лисиця з вовком більше не насмілювалися до нього наближатися. Так у лісі знову запанував спокій, а зимова казка залишилася у серцях усіх, хто чув цю історію, як нагадування: добро завжди перемагає хитрість і злість.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.